Продовжуємо нашу казочку про Нахушу і Хунду. В даному випадку Нахуша, він вже готовий помститися Хунді за те, що він хотів вчинити такі злочини. По-перше, він намагався скривдити його матір. Ні, пробачте, не матір, а його а, наречену майбутню. По-друге, він хотів вбити його матір, чи викрасти її, чи вбити його самого Нахушу. А, тобто навіть оцих вчинків було, було б достатньо, щоб мати якийсь привід, якщо я правильно кажу, привід, щоб, маючи не тільки наміри, але, але й можливості треба було мати. І я ще поки що не знаю, звідки взяв Ху, Нахуша благословіння. Ви пам'ятаєте, йому хтось дав благословіння, що п'ятдесят відсотків сили любого, на кого подивиться Нахуша, будуть, перейдуть до Нахуші. Тож, бачите, він <clears throat> чи вже отримав це, чи отримає ще, я ще не знаю. Але якщо він вже це отримав, то зрозуміло, чому він так швидко росте і так швидко отримує сили, і чому він так впевнений, що він переможе Хунду. Тож Нахуша пішов, взявши зброю, вже з ашраму Васіштхи, пішов з дому батька, а, на, а, названого батька, і а, зброю пішов помститися Хунді. А тим, тим часом, вважаючи, що він з'їв Нахушу, Хунда знову пішов до Ашокасундарі, а вона жила в той час вже у своїх батьків на Кайласі, і сказав їй, що він з'їв Нахушу. Тож нема чого перейматися якимись мріями про майбутнє життя з кимось іншим, принаймні з Нахушею, і що її прокляття не збудеться. Ашокасундарі, почувши про це, як саме сталося, дуже засмутилася.
А, мабуть, Хунда дав їй час подумати. І поки його не було, до Ашокасундарі прийшли а, сім'я кіннарів чи кентаврів на ім'я Відю, Відюдгара чи Відядгара. Прийшов кін, кіннар на ім'я Відядгара, Відюдгара та його дружина. Чомусь ім'я, ім'я дружини не сказано. Вони втішили Ашокасундарі та сказали їй, що, що насправді Нахуша живий. І цього навіть Хунда не знає. Тож він був такий впевнений, що все для нього складеться найкращим чином. Також Кінар сказав: «О, прекрасна жінка, прекрасна дівчина, цей великий Нахуша вб'є Хундарасуру і одружиться з тобою, і буде жит, житиме а, з тобою як імператор у цьому світі, і як Шакра, чи, тобто Індра на небесах». Все ж таки, бачите, знову, а, знову збігаються пророцтва. А вже якийсь кентавр з дружиною теж, бачить, бачачи майбутнє, каже про те ж саме, що Нахуша вб'є Хундару, Хунду і стане її чоловіком, і крім того стане а, царем раю. Знову бачите, як складається. Мама а, Ашокасундарі сказала їй про це. Тут уже кентавр Відюдгара каже про те ж саме, Відядгара. Якесь розповсюджене ім'я.
А кентавр продовжував. Від Нахуші у тебе народиться знаменитий син на ім'я Яяті, який буде великим праведником. Яяті. Про Яяті ми вже казочку розповідали. Дійсно, там цікаві подробиці є про Яяті. Він просто знаменитий так цар. А й, а, у них також народиться, я думаю, крім Яяті, ще будуть діт, е, сини. Вони просто не будуть такими відомими. Він буде, Яяті буде праведником, добрим і люблячим своїх підданих. І буде рівний самому Індрі. <laughs> Тут знову, бачите, цікаво. А також у вас народиться сто дочок чи дочок, які будуть надзвичайно красиві і з прекрасним характером. Оце повезло комусь. Потім Нахуша вирушить на небеса і стане царем раю Індрою. Девендрою, Дева Індрою. А, а, як це називається? Господарем півбогів. Чи володарем півбогів. У той час твій син Яяті буде імператором і правитиме світом. У нього народиться, народяться чотири сини, які будуть володіти доблестю і відвагою, неперевершені а, у збро... а, володінні зброєю, та будуть відомі під іменами Турвасу, Пуру, Куру та Яду. Це вже, бачите, а, цей Відюдгара, кін, кентавр чи кіннар, розповідає майбутнє, як все складеться. Ще нічого немає, але вже він розповідає майбутнє. Знову, вже в подробицях більше тут, бачите. Е, можливо, так воно і буде, але ми ще не знаємо, що тільки а, Хунда прийшов і розповів, що він вже з'їв Нахушу.
Ашокасундарі була у розпачі чи у відчаї. У відчаї. Це ж кентаври, а сім'я кентаврів втіш, втішає Ашокасундарі. Чи вони просто її втішають, чи дійсно так буде. Але ми знаємо з історії, що ці історії вже були. Тож, ну і Парваті, вона ж теж мати матеріального світу, вона має знати правду. Інколи вона буває, здається, що не знає чогось. Але я думаю, вона знає, коли їй треба знати. Кентавр продовжував. У Яду народяться могутні сини на ім'я Бходжа, Бхіма, Андгака, Кукура, Врішні. Це не той Андгака, про якого ми розповідали колись казочку. Це якийсь однофамилець чи тьозка. Кокура, Врішні, Шрутасена, Шрутадгара та Каладамштра. Вони стануть відомі під а, а, ім'ям династії Ядавів. У них народиться кілька синів. Так помножиться династія Нахуші та твоя. Кентавр розповідає, бачите, як сама династія буде е, розмножуватися. Помножуватися. <laughs> Помножуватися. Розмножуватися, це може не для людей таке слово. Щойно кентавр з дружиною закінчив розповідати майбутнє династії Ашокасундарі і Нахуші, як у цей час на місце прибув сам Нахуша. О, такий. У все озброєнні. Молодець. І був готовий битися з Хундою, який... О, ну тут коротенько, але цікавенько. Який був а, готовий битися з Хундою і в свій час убив цього Хунду у жахливій битві. Після чого Нахуша одружився з Ашокасундарі, найкращою серед дів дівчат. І після весілля пара е, досягла палацу Нахуші.
Як гарно, дивіться, коротенько і гарненько е, закінчилась справа. Е, на цьому е, ми можемо зупинити казочку. Е, що було далі е, з Нахушею? Е, цікавенько, як же він став чи стане е, царем раю. І як будуть розгортатися події, ми дізнаємося пізніше, але вже бачимо, що принаймні Хунда десь схундився, кудись <laughs> Нахуша, мабуть, уже ну, парубок теж. Якщо вони вже зіграли свадь, а, весілля, то а, маємо зрозуміти, що він уже юнак. Ну, бачите, швидко виріс хлопець на цій гарній ноті. Можна було б про весілля більше розповісти, я думаю, було б цікавіше, ніж про Хунду розповідати. Але будуть казочки десь, коли буде більше про весілля розповідатись, там ми вже зможемо більше зосередитись на цих весіллях. А, ну, тут не розповідається, тож і я не буду вигадувати, що там було. Можна було б зосередитись трохи і побачити, але я думаю, у нас ще будуть такі можливості. Гарного всім настрою. Хай у вас теж такі будуть діти, які вміють народжуватися, відстоювати свої позиції, позбавляти життя негідників, які не дають життя ні собі, ні іншим. Солодких снів.